Комбінезон з льону в автентичному стилі. Вказаний розмір 8, тобто S, але на S буде великий, це однозначно. У мене М, і він на мене великий. Бачите, і по грудях тут вільний, він не сів, і в талії він має триматися талії. Ну, я так думаю, а з мене він падає. Можливо, і він і не має триматися, більш вільним таким має спадати, але все одно от він тут явно широкий. Тому це враховуйте, я так думаю, на L. От на L буде краще. Розщипається тут збоку, є дві кишені, дуже такий прямо наш український мотив в вишивці використаний і сам по собі має такий гарний колір, не вибілений. Ну, словом, все, що стосується української тематики, тут є. Мені таке подобається, люблю все таке, але на мій вік він не підходить, тому більш молодим дівчаткам дуже рекомендую, тому що реально не часто зустрінеш комбінезони з льону, да і ще й з вишивкою. Гарненький.